Мала, а що це у вас уже завтра новогодній концерт чи що?
Ну да, я ж тобі казала, ма.
Тю ти, блін, а в мене совсем з голови вилетіло, га? Столько клієнтів в салоні сейчас перед Новым годом всі як повсирались, як в последний момент біжать, записуються, що у нас, блін, записи до ночі.
Ой, блін.
А за концерт забула. Во сколько ж він? В 4?
Ну да, по-моему, на 4.
Господи, хоть би не забудь, га? А що ж ви з Аліною підготовили хоч?
Так ми не будемо виступати, можеш не приходить.
Як це? Ти ж казала, що всі должны виступати.
Та ні, там хто хоче, той виступає. Ми з Аліною не захотіли, ми вирішили, що просто будемо сидіти і просто подивимося концерт.
А, тю, ну так якщо так, то чого я тоді буду йти? Якраз і людей обслужу нормально, не буду ніде спішити. Якби ти виступала, то я пішла б, а так що я там буду сидіти, на кого дивитися, на твоїх однокласників?
Так і не надо. Ми теж подивимось тільки виступ наших і все, підемо додому, на що нам ті старшаки дальше.
О, ну, все, отлично, договорились. Тоді не буду я клієнтів переносити.
Та ну да, не надо. Ладно, я пішла спать.
Ага, давай, спокійної ночі.
Все, на добраніч. О, коняки, ви вже тут. Привіт. Поставте, будь ласка, під відео вподобайку. Зробіть такий новорічний подарунок, будь ласка. А ще я хочу вам сказати, дякую вам велике за те, що вам дуже сподобались наші наборчики, шапочки, шарфики. Уже не залишилось ні одного немає. І їх, якщо чесно, більше вже, мабуть, не буде, скоріш за все. І я хочу вам подякувати за те, що ви нам довіряєте і замовляєте в нас. А ще я вам хотіла сказати, що іграшки, мала, вони будуть, але їх буде дуже мало, того що через усі обстріли, через те, що світло виключали, виробник не встигнув зробити стільки, скільки нам треба. Тому не ображайтеся, якщо Санта-Клаус вам під ялинку не принесе іграшку, але після Нового року вони обов'язково будуть, їх буде багато, і ви зможете замовити обов'язково. Ну, я хочу вам ще маленький лайфхак розказати. А лайфхак заключається у тому, що не розстраюйтесь, якщо вам іграшки не хватить на Новий рік. Подумайте самі, башкою своєю. Я ще вас у цьому повинна учить, ви замовите щось інше, вам Санта-Клаус подарує щось інше. А після Нового року, коли з'явиться багато іграшок, вам батьки замовлять ще іграшку дополнительно. Прикиньте, а так ви получите іграшку на Новий рік і все. Хто вам уже що потім буде дарувати? Чого? Свят немає, а іграшку подарують обов'язково. Того думайте. А, і ще в коментарях напишіть, будь ласка, що ви замовили у Санти. Мені вже теж пора лист писати, блін, а я з цими сценками, блін, з цими концертами ще даже башкою не думала своєю. Все, на добраніч, завтра чіткий день. Коняк, привіт!
Що це, блін? З самого ранку ти вже, блін, чергуєш в коридорі чи що?
О, мала, нарешті. Привіт. Слухай, я дуже-дуже-дуже сильно переживаю.
Боже, Аліна, восьма ранку только, блін, а ти вже переживаєш, якого чорта?
Мала, ну подивись сама, всі щось репетирують, готують, блін, стоять, розказують, а ми, блін, ми нічого не підготували, ми не будемо виступати, і ти уверена, що все буде хорошо.
Ліна, мені тобі що, 53 рази повторять? Ми підходимо після уроків до Натахи, показуємо їй відео, де вона п'яна співає в караоке, і кажемо: "Натаха, або хороші оцінки, або це відео побачить, блін, вся школа, все, у нас класні оцінки, виступати не надо. Що ще надо? Хай інші виступають, у нас так все чики-пуки".
То що, получается, що це ми будемо шантажувати Наталю Володимирівну?
Чу, ну, получается, що да, Аліна, а що робить? Таке життя, або ти, або тебе. О, дзвоник, погнали, задрала.
Так, ну і на цьому, мабуть, діти, все. Я вас сьогодні відпускаю трошки раніше, через те, що зараз скільки у нас?
О,
Вже о пів на третю, а о четвертій годині у нас вже буде концерт. Тож я вас відпускаю раніше, аби ви трошечки вспіли там щось порепетірувати, підготуватись. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторінка 135, вправа 206 і 207. Наталя Володимирівна! Да, Даша, я тебе слухаю. А ми з Аліною підготували сценку на англійській мові, уявляєте? О, ну дівчата, ну хто б сумнівався, що ви підготуєтесь на високому рівні. Подивлюсь, дуже цікаво. Все, домашнє завдання записали. Я з Оксаною Вікторівною домовилась, вона відкриє зараз вам гардеробну, ви швиденько біжіть туди, беріть все, що вам треба. Там є різні костюми, шапочки, дождики, всякі аксесуари. Вибирайте, може, комусь щось знадобиться, бо потім прийдуть старші класи, вам вже нічого не залишиться.
Слава Аліна, що нам сейчас не надо нічого, то сейчас би рились з той Даші в гардеробній, блін, на випередки.
Все, діти, свободні, бажаю вам успіху і гарно виступити. Я буду за вас вболівати. Все, Алін, пошли, надо саме краще вибрати. Все одно, мала, у мене дуже погане предчувствие.
Аліна, це у Натахи должно бути не дуже гарне предчувствие, а не у тебе. Пошли. Наталья Володимирівна.
Ой, дівчата, а чого ви не йдете в гардеробну? Зараз все порозбирають.
Так, а ми не будемо виступати.
Як не будете? Подождіть, всі ж мають виступати.
Ну ми ж з Аліною не всі.
Так, дівчата, зачекайте, я нічого не пойму. Ви не підготували виступ чи що?
О, бачите, а ви кажете, що ви нічого не поймете. Все ви понімаєте чітко.
Яка причина, дівчата, того, що ви не будете виступати?
Наталья Володимирівна, а Річ Біч Суперстар вам про щось каже?
Ні, ні про що не каже.
Хорошо. А отаке?
Так, дівчата, ви мені або будете тут танцювати, або будете танцювати на сцені, або нормально будете пояснювати внятно, що происходит, що случилось.
Можем. Сейчас, момент. Телефон достану. Сейчас.
Аліна, ти не бачила мій телефон? Ха! Прикол, блін.
Ну, дівчата, ну я чекаю пояснень, чи мені вашим батькам телефонувати, що таке?
А, ні, не, Наталя, та ні, то ми з Аліною пошутили. Наталя Володимирівна, це такий пранк, новорічний пранк. Все ми підготували, ми будемо виступати.
Дуже смішно і дуже доречно. Дівчата, йдіть, будь ласка, в гардеробну і беріть все, що вам треба, бо зараз там нічого не станеться. І мене не відволікайте, бо мені вже треба бігти.
Да, Наталья Володимирівна, ідіть, конечно, ви наша найкраща в світі вчителька, ми вас любимо, ні в коем случае не затримуємо.
Що ми підготували? Ми нічого не підготували. Зачем ти сказала, що ми будемо виступати?
А що я должна була Аліна їй сказати? У нас є на вас компромат, но тільки ми його вам не покажемо, потому що я весь телефон посіяла. Ти хочеш, щоб вона, блін, мамі сразу позвонила і все, нам вообще, блін, кирдик буде. Ми лучше щось сейчас придумаємо і виступимо, блін.
Що ми придумаємо, концерт через годину?
Та я що знаю, погнали в гардеробну.
Блін, щось тут таке все ніяке. Чуєш, Даша, а що це немає ще досі тут малої і Аліни? Я думала, вони будуть самі перші тут всіх розталкувати, щоб, як завжди, попитатися собі взяти найкраще. Не знаю, може, вони з собою взяли все, що їм там треба. Понятно. Так, ладно, я вже собі взяла дождик. Ти щось знайшла собі? Та да, блін, я шапочку візьму, більше тут нічого нема.
Так, сейчас чики-пуки щось знайдемо.
Вспомни гамно, вот и оно. Це точно.
А, конечно, кого б я могла тут ще зустріти?
Ну і що, ви щось підготували?
Не твоє собаче гав-гав дело, Дашенька. Що підготували, то підготували. В 300 раз лучше номер, чим ваш, блін, галімий.
У нас номер на англійській мові вообще-то.
Аліна, уже всі про це почули 350 раз. Ви вже успіли Натахі похвастатися. Ви що, забули, у вас проблем з вашою башкою?
Ну хорошо, подивимося, хто краще, за кого більше проголосують, за нас з Аліною чи за вас.
Подивишся, Дашенька, я подивлюся, як ти будеш плакати, коли програєш, десь там в кутку.
Мала, не суди по собі, я ніколи не плачу.
А хто на прошлой неділі ревів, як курка, за те, що 9 балів по Укрліт получила?
Я вообще-то уже перездала на 12, щоб ти знала.
Ой, Даш, ідіть уже, будь ласка, повторюйте табличку на 3, це ж для тебе як молитва. Га?
Пошли, Алін.
Коняка, оце вона ще буде, блін, мені нерви тут робити. Алін, давай, шукай, що ми вдінемо.
Що, мала, шукать? Тут уже пусто, диви, ніде нічого нема.
Та не пусто, ти що, не бачиш, усе щось лежить.
І що там?
Походу, Аліночка наше спасение.
Мілана, скажи Артему, нехай пересяде від Тимура, бо це зараз буде не поведінка, а не знаю що. О, Наталя Володимирівна, добрий день. Ой, добрий день. Спасибо, що ви мені позвонили, хоч предупредили, що виступлення, що мала все-таки виступає. А то я так і не могла понять, вона чи виступає, чи не виступає. А, та щось вони з Аліною тикались, микались, чи виступать, чи не виступать, но все-таки рішили, що все виступають. А я ж не могла понять, що це вона мені не сказала, що вона все-таки виступає. Давай їй дзвонить, вона трубку не бере. Зайшла до неї в комнату, а телефон на тумбочці лежить. Це ж вона оце лепетя, наверное, переживала за той виступ і забула телефон дома. Та хорошо, що хоч ви мені сказали. О, бачите, як все совпало хорошо. Так, ви сідайте, гарного вам перегляду, я піду, бо щас ці на вуха піднімуть. Так, третя! Да, добре. Та й що, я тут, наверное, і сяду.
Ось що, а я думаю, що це мені конфета в горло не лізе. І тут покою не дають.
А якого чорта ви сюди приперлись? Я вообще-то до своєї дитини на концерт прийшла.
Сказали, що будуть конфети видавати шоколадні.
Кому? Вам? Чи що? Дітям будуть роздавати, не вам же ж.
Ні, казали, що всім.
Хто вам таке сказав?
Галька, та що коло магазина, алкашка.
Ваше інформативне бюро дало вам ложну інформацію, так що можете поставщиков інформації вже міняти. Не будуть вам тут ніяких конфет роздавати, так що можете сміло вставати і придолить додому, не портить мені оце тут настроєння і запах.
Угу, я тебе знаю. Це ти спеціально так кажеш. Хочеш мою порцію забрати, ось тобі, бачила? Буду сидіти і чекати. Проститутка.
Okay, then let's celebrate this Christmas together. And let's not quarrel anymore because holidays are created for good.
А коли ж конфети будуть?
Нічого, Аліна, нам будуть більше хлопать, от побачиш.
Фу, боже, я ще так ніколи не переживала.
Та чого ти очкуєш, главное слова не забудь.
Та що там забувати, було б що?
А класу Мала та Аліна. Зустрічайте.
Коняк, походу, це ми погнали.
Боже, що це вона таке напялила?
Мала, кажи.
Короче, мы с моей подружкой, ой, одноклассницей, Алиной придумали сценку. Вона новорічна. Ми починаємо. О, кальмар! А що ти тут робиш? Це ж новорічне свято.
Какашка, це я в тебе хочу запитати, що ти тут робиш на новорічному святі? Ти що, антураж якийсь новорічний, тебе забули на ялинку повішати, щоб люди дивувались.
Мене хоча б не їдять, я природний елемент, до мене всі привикли, а ти кусок розового желе.
Природний елемент? <laughs> Ти какашка, а я делікатес. Про мене навіть пишуть у меню, а про тебе на табличках обережно не вступіть. <laughs>
Я, по крайней мере, виросла в теплі, а не бовкалась, блін, як ти, у холодній воді. І, кстати, на моментик я приношу людям щастя, бо кажуть, якщо вступиш в мене перед Новим роком, то цілий рік буде класний і щасливий. І вообще, я валяюсь у кожному дворі і зроблю людям класний настрій.
Хіба хтось радіє, коли на тебе наступає? Сидиш отака кучка сама собі і тільки і мрієш, щоб на тебе хтось звернув уваги. Тебе даже собаки ігнорять.
Ну і що? Зато я справжня і натуральна, а ти просто кальмаріна яка-то розова.
Какашка, вообще-то тебе у святкові плани ніхто не включає. Тільки наоборот всі п'ють таблетки, щоб тільки ти не з'явилась в самий непідходящий момент.
Если чесно, ти виглядаєш точно як я, тільки рожевий.
Ти що, сравнюєш мене з собою? Я морська величність.
Ну, величність, давай чесно. Ти хоч раз приходив до людей без майонеза?
<laughs> Ну, тут, какашка, ти мене підловила.
Ладно, рожевий, з Новим роком тебе!
І тебе, кучка. І вас з Новим роком!
І вас з Новим роком!
Боже, як навидумують, га?
Yes! Вийшло! Вийшло, я ж казала, блін!
Ти бачила, як Натаха сміялась?
Викуси, Даша, перемога буде наша!
О, це прям як пісня звучить.
Точняк, викуси, Даша, перемога буде наша! Викуси, Даша, перемога буде наша!
Так, діти, я всім дякую за виступи. Всі виступи були просто чудові. І ваші пісні, і танці, і сценки. Мені все дуже сподобалось. Ні до кого, ні одного зауваження в мене немає. Слава Богу. Так, ну, правила є правила, було голосування. Тож я маю сказати переможців. 36 голосів і друге місце забирають Даша та Аліна. Дівчата, я вас вітаю. І 132 голоси І перше місце забирають Аліна і Мала. Я вітаю вас, дівчата.
Є!
Ви молодці, дійсно було дуже смішно і класно. Всі інші, будь ласка, не розстраюйтесь, ви теж всі молодці. Ну, конкурс є конкурс. Не забувайте, будь ласка, що завтра до школи вчимо уроки. Все, всім до побачення.
Даш, ну що?
Нічого.
Я ж казала. Я ж казала тобі.
Отстань від мене, мала. У мене нема настрою.
Конечно, немає, потому що я перемогла. Я ж тобі казала. Все, коняк, пока.
Давай, до завтра.
Даш, я ж казала.